Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, на скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик, було, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". Та добре, добре, каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика вже дома нема, та й підмовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця і медяна водиця". А півник їй: ток-ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов на здобич, а півник відсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадивився півник і дума: піду я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить і котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене". А котик поки почув, поки завернувся, далеко був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче, а далі надумався, узяв скрипку та писану кайстру та й пішов до лисичиної хатки. А у лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, зарізати його та обпатрати. "Глядіть же, наказала, нікого не пускайте", та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: "Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хорошо я граю". От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану кайстру. А сам знову грає: "Ой, у лиски, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хорошо я граю".
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок у лобок та й писанку кайстру. Так усіх чотирьох і виманив. А синко Пилипко ж жде, подожде сестричок, не вертаються. Піду, но, каже, поганяю, а то мене мати прийде, битиме. Та й вийшов з хати. От котики його цок у лобок та в писану кайстру, а потім почепив кайстру на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика.